Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 13 січня 2023 року. Ось майже всю малину убрали. Міжряддя, тут я її зафрезую. Все покошено. Малина Зюгана. Сорт такий. Вирішив засняти пам'ятне коротеньке відео. Сьогодні ще п'ятниця 13, щедрий вечір. Я сьогодні на господарстві, бо треба зменшити поголів'я гусей. Правда, неудачно я вибрав, бо мало жиру в них. Я не знав, що треба їх у листопаді різати, перший рік їх держав. Ну, нічого. Таке от поле. Якщо зараз треба буде подумати про добриво, якщо держати цю малину, то що і трубку мені треба одну замінити, як мінімум по поліві, бо погризли миші. Ого, грохають. Лупануло десь там. Десь там лупануло. Так. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!